Поговоримо про ситуацію на фронті, зокрема про те, що відбувається під Бахмутом. Там ситуація динамічна, українські військові поступово просуваються на щонайменше двох напрямках. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр у Телеграм. зе ес у активно нищать ворога, чимало і полонених. У самому місті ситуація складніша, каже Маляр. Втім, остаточного контролю над містом ворог все ще не має і не отримає.
І перш ніж представити нашого гостя, у Києві відбій повітряної тривоги. В Київській області поки що е, тривога триває.
Я думаю, зараз буде на всій території.
Іван Буряк, Сірий, головний сержант першого штурмового батальйону п'ятої окремої штурмової бригади, долучається до нашого ефіру. Пане Іване, ми вас вітаємо.
Мої вітання, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Іване, повітряна тривога по всій території України. Пішли відбої. О, зараз ми бачимо, що Черкаська, Полтавська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Донецька області відбої повітряних тривог. А яка ситуація нині під Бахмутом? Яка оперативна обстановка, як минула ніч?
Ну, ніч, як завжди, минула тривожно, але Бахмут, безпосередньо частина міста під контролем Збройних сил України. Ситуація стабільно напружена, але контрольована Збройними силами України, що дає, дає нам надію та віру на те, що все ж таки місто ми не здамо. По флангам пішли наступи, пішло відбивання, просування Збройних сил України. Тому віримо, кріпимось, тримаємось, гуртуємось та йдемося до, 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 до найшвидшої перемоги над окупантом.
З цієї інформації, яку ви знаєте і можете розповісти, які успіхи за останній час були у Збройних сил України, тому що дуже багато маніпуляцій з цього приводу, особливо від росіян, у них там істерики. Інформація Генштабу достатньо суха, проте вона теж підтверджує, що є якесь певне просування. Що ви можете розповісти?
Є певні просування, відбій частини дороги, відбій території, яка дає можливість нормального, спокійного логістичного сполучення з містом Бахмут. Також є підтвердження інформації стосовно там пошкодження певних там логістичних їхніх шляхів та також там попадання в пункти. Тобто все те, що можу там я сказати, ми рухаємося, панічні настрої окупанта та загарбника, це, це нам на користь, тому що вони розуміють і усвідомлюють, що за кожен клаптик нашої землі, за кожен сантиметр ми боремося до останнього.
Пане Іване, також повідомляють Генштаб, що взяли в полон наші Збройні сили багато окупантів. А от якщо говорити про ваш батальйон, то скільки, наскільки багато ви взяли в полон е, окупантів, хто вони? Це переважно вагнерівці чи регулярні російські війська?
Ну, безпосередньо наш батальйон і наша бригада там вже близько чотирьох місяців ми на Бахмутському напрямку. Неодноразово брали в полон. Певної кількості такої я там вам не, не скажу, там і не буду говорити точно, але ми постійно час від часу беремо в полон чи то наш батальйон, чи інші батальйони нашої бригади. Окупантів це вагнерівці, і це засуджені зеки, це люди з низьким моральним, психологічним і взагалі це, якби, на мою думку, це зомбі, зомбі-люди, які заражені російським міром, які заражені якоюсь там своєю незрозумілою ідеологією, для яких там байдуже де помирати і за що помирати.
А які сили зараз зосереджені довкола Бахмута? Тому що там уже, мені здається, намішалося. Вже і, і Кадиров казав, що він там когось прийшле, Пригожин казав, що він уже звідти Вагнер вивів, Міністерство оборони туди прислало своїх якихось солдатів, які, за словами того ж таки Пригожина, кудись втекли. А хто там зараз стоїть, ну, кого ви бачите безпосередньо самі?
Безпосередньо зараз в самому Бахмуті, там де стоїмо ми, там зосереджені все ж таки сили Вагнера, він десь там частково доповнюється регулярними, регулярними військами збройних, збройних, верніше не Збройних сил, а сил Російської Федерації. Кадирівців там поки ми не зустрічали, але ми їх з нетерпінням чекаємо, хочемо їх зустріти і показати їм, де їхнє місце і на що вони можуть бути здатні. Це тільки для підкріплення та удобрення нашої неньки України, нашої землі.
Пане Іване, українська армія зараз наступає, а як російська армія обороняється? Як багато вони використовують авіації? Чи відмовилися вони від тактики, сирійської тактики випаленої землі, яку вони почали активно застосовувати саме під Бахмутом?
Я би не сказав, що вони від чогось відмовились, тому що вони постійно, систематично використовують авіацію, але не, не, не можуть її використовувати в тому, е, в тій кількості, які би їм хотілося, тому що наші протиповітряні сили е, теж працюють, е, працюють е, всі системи, тому е, бувають випадки е, використання ними забороненої зброї, це фосфорних бомб, от, що е, воно випалює, е, випалює міста, випалює села, будинки і не дає можливості там, е, ускладнює там певні процеси. Ось, але Тактика в них, на мою думку, у них тактика, у них тактика лише одна, вони давлять силою, живою силою, вони заганяють людей, давлять масою, деколи там просто незрозумілі їхні простріли, постріли в різні сторони, там хаос, кожен десь щось хоче там доказати, щось хоче зробити, напевно, з їхнього командування, але не завжди в них це все вдається.
Також була інформація про те, що в Кліщіївці вдалося, це село неподалік Бахмуту, вдалося вразити командний штаб.
Так.
Що вам про це відомо?
Ну, я попередньо перед цим говорив, що є інформація щодо влучання штабу е- та е- безпосередньо там ми відправили до світу, е- до, до іншого світу, до, як то кажуть, концепту е- Кобзона певних посадових осіб, е- там командирів, заступників командирів, тому е- тішимося цією інформацією, тішимося цим влучанням і, і надіємося, що в скорому часі вони там будуть усі.
Дуже сподіваємося. Пане Іване, військовий експерт, офіцер армії Цахал, це армія Ізраїлю, Верцнер, то він вважає, що складається таке враження, що у Бахмуті ситуація наближається до переламу на користь України. А наскільки це відчувається там, на місці?
Ситуація стосовно перелому, вона е, дійсно, дійсно вона відбувається, тому що було певне загострення е, до десятого, до дев'ятого числа, була певна складність, але е, ми ситуацію зламали, перехопили ініціативу в свої руки, е, вона постійно десь міняється на е, ту чи іншу користь, але е, судячи з того, що ми скільки часу тримаємо місто і тримаємо, контролюємо певну частину міста, е, ситуація е, і на нашу користь в тому, що ми тримаємося з останніх, з останніх сил, і зараз у нас підходить підкріплення, тому е, я десь буду з ним погоджуватися, з цим експертом, і ситуація переломна, і ми рухаємося, тому що це показує наступи по флангам, знову ж таки, так, Кліщіївка, е, воно йде все, воно йде все поступово, е, наше командування здійснює все грамотно по ситуації, по, е, по обставинам війни, тому е, надіємося і е, знову ж таки рухаємося, рухаємося вперед.
Дякую вам дуже за е, інформацію від вас, за те, що ви бороните Україну. Іван Буряк е, Сірий, головний сержант першого штурмового батальйону п'ятої окремої штурмової бригади, був з нами на прямому відеозв'язку, розповів про ситуацію довкола Бахмута і безпосередньо в самому місті.
Дякую.